Зараз я на двох персиках покажу, для чого потрібно саджати персик глибше у землю, занурювати таким чином, щоб точка прищепу була на 5 см в землі, на 5 см глибше. Ось був один персик. Бачите, тут висить бірочка. Персики прийшли пізно, і один я посадив, ну, недостатньо глибоко, і тому він одразу верх не проснувся, а проснулися бруньки абрикосу, на який був щеплений персик. Вони пробилися крізь землю, і виходить, що верхня частина почала відмирати. Тобто персику хана виходить, що. Аби я посадив набагато глибше, то більший був би шанс, що персик проснувся би персик, нижні точки персику проснулися. Тепер подивимося на іншу деревину, всі в один день посаджені. А цю деревину персика я навпаки посадив глибше трошечки і ще насипав зверху бугорок землі. Бачите? Прикрив каміннями для того, щоб кури не розгребли, бо тут кури вільно ходять. Ось кури. І от зараз я готую до зимування персик і прибрав каміння, бачите, тут видно, що персик пустив коріння. Саме персик, не те, на що він прищеплений, а саме персик пустив коріння. От видно, що нижні бруньки спочатку пустили гілки, а потім нижні бруньки дали коріння. Таким чином персик переходить на свої коріння. Нижні коріння, на що він щеплений, на абрикос, скоріше за все, ну, буде відмирання, вони накриються мідним тазом, і деревина буде користуватися своїми коріннями. Це набагато краще, бо персик просинається набагато раніше, наприклад, навесні, і потребує багато вологи. А якщо він прищеплений на ту саму абрикосу, вона пізніше просипається і їй не потрібна така кількість вологи, то виходить, що персик вже готовий викидати квіти, бруньки готові будуть розкриватися, а вологи ще недостатньо для того, щоб це зробити. І деревина мучається, бо коріння, наприклад, якщо це щеплено на абрикос, ще, ну, напівспляче. А так, якщо деревина на своєму корінні, то вона буде тягнути вологу тоді, коли їй це треба. І не тягнути тоді, коли це їй не треба. Ну, я думаю, що я приблизно розповів, для чого потрібно саджати персик, глибше точку щеплення його опускати в землю мінімум на 5, інколи на 10 см, залежить від ґрунтів, але мінімум на 5 см треба заглублювати.